Уявіть на секунду, вчений, який подав свої роботи до Нобелівського комітету на присвоєння йому е, Нобелівської премії, в дні, коли засідає комітет, поїхав подорожувати з дружиною по штату і вимкнув телефон. В нього Digital Detox. І Нобелівський комітет не міг додзвонитися йому кілька днів, щоб сповістити, що цей е, науковець виграв Нобелівську премію. Через кілька днів лише вони додзвонилися його дружині і сповістили цю новину. Е, Я бажаю нам усім е, бути як е, цей Фред Рамсдел і вміти створювати собі Digital Detox на вихідних або у відпустці. Бо ця людина знає багато чого в здоров'ї і в нашому організмі. Звісно, якщо вам не треба бути поруч біля телефону, бо ваші близькі воюють або в полоні. Бережіть себе.